Яке ж вудлище взять, три шістдесят чи три дев'яносто? Типа кидає так само. Моя думка така, якщо е, ви хочете кидати далі, то однозначно вам треба три дев'яносто. Як там не крути, тридцять сантиметрів доволі таки багато питань знімає. І допомагає вам, якщо ви навіть е, добавите плюс двадцять метрів до своєї дальності, це може бути е, результат вашої риболовлі. Стіна камиша, ви до неї не добиваєте, а клює з-під камиша. І що потім? І ще одне. Що буває в вудлищах три шістдесят? Ось як у мене. Це Daiwa Black Widow моя. У мене є огляд на нього, колись давно я зробив. Е, вона з тестом три ел бе. Я коли її купував, я навіть не знав. Е, ну, тоді ще не сильно розбирався, що і як, не вникав в цю тему. І я навіть не дивився, скільки там ел бе, знаєте. Тому що там в мене палки були допотопні перед цим. Там писали сто п'ятдесят грам кастинг, тобто я не дуже сильно вникав, а в магазині мене якось і не направили. Єдине, що мені сказали, ви знаєте, яка у нього транспортувальна довжина? Типа, почти майже два метри там. Я кажу, ну, окей. І ви знаєте, ну, я коли купив, потім коли покидав, і вже коли купив три дев'яносто вудлище, то все ж таки я можу сказати, що оці тридцять сантиметрів, різниця, вони впливають на дальність, і різниця між ними є. Виважувати рибу, е, да, комфортніше три шістдесят однозначно, це її плюс. Якщо ви ловите в завоз корабликом, то можна купляти і трьохметрову палку. Вона ні на що не впливає, ви везете кораблем. три шістдесят навіть тоді і не треба. І тоді ще легше в машину запихнути. Ну якщо ви все ж таки хочете кидати, то як не крути, ну палка три шістдесят програє три дев'яносто. Подивіться, яка різниця. Ну, що ви скажете, що в машині у вас сильно так не знайдете такої довжини? Я не знаю тоді, що це за машина. Я їздив на Таврії, і в мене все влазило туди. В крайньому випадку вудлище можна прив'язати зверху на багажник, ну всі їздять з багажниками. Тому коли вам кажуть, що ви не всунете вудлище в машину три дев'яносто, ну я не знаю, подивіться різницю. Ось, скільки тут різниця? п'ятнадцять сантиметрів, тому що двохчасник. Я, я не знаю. Я не бачу плюсів у вудлищі три шістдесят, окрім того, що виважування. Все, ну, це один єдиний плюс, але три дев'яносто це палка міцніша може бути. Саме головне, вирішує по дальності. Якщо ви кидаєте там три шістдесят і вас все влаштовує, там, і ви краще кидаєте, ніж три дев'яносто, хоча я сумніваюсь, ну тоді так. Ну я вам показав ось наглядно, ну воно в машині сильно не вплине. Тому особливо початківцям не бійтеся брати три дев'яносто, ви будете кидати однозначно далі. Я теж боявся, і за чого я не купував, типа, ну, довгих вудлищ, бо ну не знав, як тут. Я думав, то тільки для спортсменів. Ні, треба не боятися і купувати. І пробувати вчитися кидати. Все. Всім миру, добра, до зустрічі на водоймах. Слава зе ес у!